Автентичні українські краєвиди історичної давнини. Зараз можна уявити, прочитати про них у книжках або побачити на власні очі, знайшовши їх серед історичних листівок, які дійшли до наших часів. Зверніть увагу, французькою написано «Трепс де UKRAINE», а кацапи написали «Малоросія». А на цьому фото воли, незамінні помічники українських селян, які майже зникли із сіл за сталінських часів. Ще одна світлина дореволюційних часів – вітряки, що належали князям Кочубеям. Вулиці. Після дощу у селі, звісно, хоч і болотисті, але особливий запах мають трави, по яких босоніж любили ходити діти. А це Запоріжжя. Складно повірити, що лише за кілька десятиріч від цих хат майже не залишиться й сліду. Сучасним людям, мабуть, складно уявити відчуття людей того часу, які після довгої розлуки переступали поріг власної оселі. Хати із-за тину виглядають стріхами, наче грибочки, накриті соломою, а тин до самої води відгороджував шлях худобі до водопою від господарських угідь. Пасовисько – звичне заняття для українських дітей і підлітків того часу. Дітлахів відправляли пасти домашню птицю вже з років 6 чи 7.
Відбій повітряної тривоги.
Молотили зерно ціпами, зжате збіжжя у снопах сушили, потім колосся розкладали.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ударами ціпа зерно вибивалося із жорстких вус колоса, його провіювали і відвозили до комор. Відходи від обмолоту йшли на корм худобі, як і погано обмолочене зерно. Косовиця – життєво необхідний ритуал для українських селян. Люди їхали до покосів цілими сім'ями. Коси коса, поки роса, а як роса додолу, то ми додому.
Ідучи влітку далекою дорогою, селяни знімали взуття та йшли босоніж. Чи того, щоб відчувати землю тілом, а може, просто берегли черевики, які на той час могли коштувати чимало. А так збирали льон. Пізніше з нього виготовлять нитки, ткатимуть тканину і шитимуть одяг. А поки що це просто рослини. Хата у рідному селі Кобзаря. Хто знає, можливо, люди на цій світлині чи їхні батьки ще навіть пам'ятали родину Шевченків. На кутки і зараз, навіть 100 років тому, ділиться чи не кожне українське село, кожен куток – це відрізок вулиць, який впирався у степ і мав свою назву. А тут минуло дитинство Миколи Гоголя, рудого панька. Так це село виглядало 1915 року, через 63 роки після смерті письменника. Усі ці фотографії – це своєрідні вікна, які допомагають зазирнути в інше, реальне життя. Це те, яке й описували письменники та історики минулого. І, можливо, деякі з цих краєвидів виявляться для вас рідними. Дорогі друзі, будівлі з солом'яною покрівлею вже давно стали для нас чимось чудернацьким. А от в 17 столітті Англія та деякі міста Європи ще використовували солому як покрівельний матеріал. Навіть театр, в якому виступав сам Шекспір, мав покров із соломи. Так чому ж в ті часи українські хати мали солом'яні стріхи? З давних часів найдоступнішим та найдешевшим покрівельним матеріалом була солома та очерет. Солома досить крихкий матеріал, але вміло укладена щільними рядами, вона служила в покрівлі близько півстоліття. У старовину на покрівельні роботи йшла довга та пряма житня солома, стисла серпом або скошена косою спеціальним пристосуванням. Крили дах переважно у безвітряну погоду. Якщо трави пересушені, то навіть самий слабкий вітерець міг стати на заваді. На початку будівництва робили снопи, перев'язуючи соломою. Соломи потрібно було дуже багато. Потім снопи затягували на дах і вкладали на дерев'яні колоди. Для закладання даху периметром 8 метрів потрібно було аж 80 снопів. Знизу покрівлі солому зв'язували березовими лозинами. І обов'язково в кінці всієї роботи на дах клались колоди, щоб сильний вітер не здув покрівлю. Також замість житньої пшеничної соломи можна успішно застосувати стебла дикорослих злаків, одні з яких це тростини та логовики.
Заготовлювали злаки до глибокої осені, пов'язані в снопи, вони можуть зберігатися на горищі до наступного літа. В південних і західних районах достатньо широко поширеним покрівним матеріалом був саме очерет. Його можна зустріти повсюду, де є волога – в сирих лугах, болотах, ярах, по берегах річок, струмків та озер. Так чому ж саме солому вибирали українці? Селяни стверджували, що під солом'яною стріхою взимку в хаті тепліше, а влітку прохолодніше. Дійсно, товстий шар соломи був чудовим ізолятором, перекриваючи шлях пекучим сонячним променям, а взимку холоднечі. Не один десяток років таку покрівлю поливали дощі, палило сонце і віяв вітер. З часом солома чорніла, і буро-зелений мох покривав її північний схил. Якщо висмикнути зі стріхи 2-3 соломини, то ми виявимо, що потемніли лише кінці соломи, а сама вона зберегла янтарно-жовте забарвлення і м'який золотистий блиск. Вони збереглися такими, якими були кілька десятків років тому. Тлінню піддався тільки лише верхній шар солом'яної покрівлі. Зберігся цей крихкий матеріал завдяки вмілому використанню, виробленим за багатовікову практику прийомів укладання соломою. До речі, я особисто пам'ятаю з дитинства батьківську хату, яка була наполовину під солом'яною стріхою, а друга половина вкрита бумажняним шифером, так-так, який з часом замінили на резиновий шифер. У цій хаті ми мешкали майже до 1987 року. Соломою і в наш час можна з успіхом покривати невеликі споруди, призначені від дощу і сонця. Це можуть бути альтанки або тіньові навіси в лісопаркових зонах, на польових станах. Солом'яна покрівля дуже декоративно, чудово поєднується з деревиною і органічно вписується в навколишню природу. І навіть в наші часи в різних областях України можливо побачити хати під солом'яною стріхою. В Запоріжжі це місце історико-культурного комплексу «Запорізька Січ». Друзі, дякую за перегляд, ставте подобайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!